Далі будемо говорити про те, що команди президента Володимира Зеленського та президента, очільника США Дональда Трампа працюють над тим, щоб зустріч лідерів відбулася уже наступного тижня у Нью-Йорку. Про таке заявив Зеленський під час прес-конференції з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою. І от далі цитата президента Зеленського: «Наші команди працюють, щоб вийшло нам зустрітися». Ну, про те, чи вийде, а якщо вийде, що це може означати, про що говоритимуть лідери держав, говоримо далі. До нас доєднується наш гість, це виконавчий директор та ведучий радіо ЮА Чикаго Дмитро Галан. Пане Дмитре, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Катерина, Максим, вітаю вас. Дякую за запрошення.
Завжди раді. Тож, Дмитре, бачили так, що вчора зустрічалися король Чарльз разом із Трампом, говорили теж у контексті України достатньо нам приємні речі, так, обіцяючи подальшу підтримку. Ось, власне, от чого очікувати можна буде від цієї зустрічі? Тому що розуміємо, що групи працюють над цією зустріччю, а що може бути запропонувати Трамп на зустрічі з Зеленським? Чи можуть бути якісь конкретні не просто напрацювання, а конкретні рішення запропоновані?
Дякую за запитання. Скажу відразу, що, напевно, немає такої людини у світі, яка би могла точно, безпомилково сказати, а що зробить, що скаже, як буде діяти Трамп хоча б завтра. Стосовно того, що нам потрібно, ну тут, в принципі, очевидні речі, і про це президент України Зеленський неодноразово говорив, так, це зброя, а це санкції проти Росії, це певна фінансова допомога, ну і, звичайно, що інакший вектор – це гарантії безпеки. Про гарантії безпеки зараз дуже багато розмов, в тому числі і у Великій Британії. А, і, звичайно, що про це, напевно, так само будуть і говорити в Нью-Йорку, якщо така зустріч відбудеться. А, зараз важливо, щоб ця зустріч відбулася. Важливо, щоб Трамп на неї погодився. А проте перед тим, напевно, все ж таки, знову ж таки, мають бути певні напрацювання, тому що зустрічатися заради зустрічі, як показує практика, це не має ніякого ефекту.
Може, там і будуть якраз за результатами напрацювань ця зустріч, тому що президент Зеленський вже у своїх зверненнях і в інтерв'ю Sky News сказав про те, що гарантії безпеки вже фактично цей документ напрацьований, що там буде двадцять шість держав і що США там беруть участь в цьому документі, в цих гарантіях. Однак, що від Сполучених Штатів, як сказав Зеленський, потрібні більш такі конкретні деталі, і яких хоче, якщо хоче знати саме безпосередньо Україна, якщо говорити про якусь більшу конкретику і пов'язувати це з військовою допомогою. Днями ми вже почули про те, що США відновило поставок, поставки озброєння Україні, за це буде платити НАТО. То як можна передбачити з урахуванням цього, якими все-таки можуть бути більш конкретні гарантії безпеки від Сполучених Штатів? Чи може продовжуватися хоча б та сама співпраця, яка вже от була усі попередні роки повномасштабного вторгнення, тобто навчання, американська зброя, а можливо і більше якоїсь зброї, можливо більше ракет чи П П О?
Хочу додати стосовно пакету військової допомоги. Дійсно, сьогодні про це Білий дім заявив, так, про те, що військова допомога на суму п'ятсот мільйонів доларів буде виділена. Загалом таких пакетів буде два. І дійсно за це платять союзники США по НАТО. А проте тут варто ще сказати за самий вклад Америки, і це багато про що говорить. От на наступний фінансовий рік, так, Сполучені Штати заклали в оборонний бюджет суму близько дев'ятсот мільярдів доларів. Це якщо ми говоримо про оборону США. Із цих дев'ятисот мільярдів доларів всього-навсього, я думаю, це слово підходяще, всього-навсього чотириста, чотириста мільйонів доларів буде спрямовано на допомогу Україні. І щоб ви розуміли, знову ж таки, якщо ми довіряємо виданню Reuters, в середньому Україна щоденно витрачає на війну сто сорок мільйонів, тобто американської допомоги, самої американської допомоги вистачить навіть не на три дні. А це, якщо говорити про те, наскільки Штати зацікавлені в тому, щоб Україна надалі ефективно давала відсіч ворогу. Проте, знову ж таки, слава Богу, є партнери, слава Богу, є союзники, і вони будуть купувати зброю. Стосовно гарантій безпеки, дійсно, П П О. І знову ж таки, вертаючись до нещодавнього інтерв'ю Зеленського Sky News, він говорив про те, що Сполучені Штати не мають чекати на Європейський Союз, вони самі вправі, по-перше, вкладати, ухвалювати санкції проти Росії, по-друге, вони самі можуть без будь-якого іншого погодження надавати озброєння, і основне – це П П О для захисту українського неба, і в них є цього достатньо. В Сполучених Штатах дійсно достатньо П П О для того, щоб поділитися з Україною і щоб було достатньо і собі. Тому, я думаю, про це буде йти мова. Стосовно ще гарантій безпеки, ну, звичайно, що навчання, обмін досвідом, а певні бартерні якісь, можливо, моменти. Сполучені Штати зацікавлені у дроновій індустрії України, ну і взамін, напевно, вони, знову ж таки, ті самі П П О можуть надати. Ну, стосовно цього, я думаю, буде ще багато розмов найближчим часом.
Дмитре, а взагалі щодо особистого ставлення Трампа до Зеленського, наскільки от воно змінилося, так? Наскільки Трамп вважає Зеленського зрілим політиком, зрілим президентом, і наскільки він бачить у нашому президенті не президента-прохача, а президента, з яким можна спілкуватися на абсолютно однаковому рівні?
Дуже гарне питання. <laughs> Дякую. Стосовно того, як Трамп оцінює Зеленського, ну дивіться, були нещодавно опитування в Америці, і Зеленський має більший рейтинг, ніж Трамп. Тобто Зеленський має позитивний рейтинг. Це один з небагатьох персонажів у політикумі світовому, хто має позитивний рейтинг у США. Трамп має від'ємний рейтинг. То яке може бути ставлення Трампа до Зеленського? Очевидно, що негативно, тому що є присутня певна ревність. А також Трамп Зеленського, я не думаю, що він вважає його серйозним політиком. А хоча Трамп так само людина із шоу-бізнесу, людина з такого комічного жанру, але Зеленського він відверто не сприймає. Він сприймає Путіна, він сприймає інших диктаторів, він їх поважає, він їм ніколи не ставить ультиматумів, жодних, можливо, ставить, але забуває потім. А Зеленському навіть от нещодавно, коли він летів до Великої Британії, він сказав, що Зеленський має піти на поступки, Зеленський має підписати домовленості, Зеленський щось має зробити, Зеленський постійно щось має зробити, щось має зробити європейські партнери, щось має зробити всі інші, але не Путін, не Росія. А Трамп вважає Зеленського людиною, яка має його слухати, а яка має його поважати, яка має, не знаю, бути попри нього на рівень нижче. Десь так, напевно, Трамп оцінює Зеленського.
Прихильність до диктаторів та тема не нова, і характеристика Трампа не нова. Але з іншого боку є західний світ, і уже не перший візит Дональда Трампа, от останнього разу він був зі своєю дружиною, з першою леді, до Сполученого Королівства, де зустрівся із королем, в тому числі, так, на такому надзвичайно високому рівні, ми розуміємо. І на таких заходах, особливо на зустрічах разом із західними партнерами, напевно ж також питання України обговорюються в, скажімо так, в потрібному, напевно, союзникам України ключі в Європі, маю на увазі. То чи, чиї аргументи будуть вагомішими і чи от такі зустрічі з королем у Сполученому Королівстві, вони можуть якось сприяти тому, аби підтримка Вашингтона для України, для цих гарантій безпеки, вона була там всеосяжною?
Однозначно, це надзвичайно важливий двохденний візит президента Трампа, першої леді Меланії і всієї команди з Вашингтону. Знаєте, весь демократичний світ, таке враження, ніби тримається на трьох китах. Це Європе, Європейський Союз, це Велика Британія і це Сполучені Штати. І от останнім часом два з цих кита рухаються в одному напрямку, а Сполучені Штати ще не знають, не визначилися при правлінні Дональда Трампа. І, напевно, завдання зараз Великої Британії як такого брата, дозвольте так сказати, напевно, як враховуючи їхню історію держави, яка має певний вплив на Сполучені Штати, поставити Трампа на шлях істини. І сьогодні це робив король Чарльз третій, завтра це буде робити Кір Стармер, тобто у вас уже сьогодні, у нас завтра, оскільки вісім годин різниці в часі. І безпосередньо ми бачили сьогодні певні позитивні моменти. По-перше, те, що король Чарльз третій під час своєї промови, під час вечері згадав про Україну, про те, що ми є а, тою силою, яка дає відсіч диктатурі, е, тиранії, яку пропагує Путін. А так само було важливо такі, така дрібниця, так, але вбрання першої леді королеви Камілії. Так, так само важливий момент, власне, був а, той, що, можливо, камери не зловили, журналісти не написали, це такі smoke talks, невеличкі розмови Трампа з королем в кареті, як вони їхали. Так, багато моментів. Я думаю, що сьогодні був закладений певний фундамент, а завтра вже на тому фундаменті буде напрацьовувати безпосередньо прем'єр, прем'єр Кір Стармер.
Власне, камери вловили також і, і те відео, коли Трамп пішов, замість того, щоб піти повз почесну варту біля короля, так, коли він пішов повз, повз якраз почесну варту разом із гвардійцем, а короля Чарльза третього залишив йти позаду. Ось потім також сказали, що порушили королівський етикет, тому що короля не можна торкатися, а Трамп плескав кілька разів Чарльза третього по плечу. От наскільки десь це відео вже встигли обговорити у Сполучених Штатах Америки? Коротко, якщо можна.
Слухайте, то не є, то не є здивування. Трамп людина несистемна, і протоколи і Трамп, напевно, в одному реченні не часто можуть зустрітися. Те, що він похлопав по плечі короля Чарльза, так, це неприйнятно, але, знову ж таки, завдання Великої Британії зараз і короля Чарльза третього, і його а, всієї родини – це зробити для Трампа максимально, максимально комфортні умови. Ми бачили ось цю розсадку під час вечері, так, де король Чарльз сидів між Трампом і держсекретарем Марком Рубіо. Ми бачили, як зустрічали Трампа, наскільки, наскільки це було помпезно, наскільки багато уваги йому приділяли. Знову ж таки, всі зрозуміли стратегію розмови з Трампом, так? Потрібно його задобрити, потрібно йому подякувати, і потім уже можна щось вирішувати. У Британії є свої інтереси, двосторонні домовленості між Британією і США – це, напевно, пріоритет, проте і про глобальну безпеку буде йти мова. Україна в основному теж буде обговорюватися, тому важливо, щоб дійсно була приємна атмосфера для подальших розмов.
Дякуємо за цю розмову. Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго, був з нами на зв'язку. Обговорили ми з ним, власне, очікуваний візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а також візит Дональда Трампа до Великої Британії.